Доброго дня, мене звати Ірина. Сьогодні ми з вами розглянемо програмне забезпечення для стоматології «Зубна фея». На кожному комп'ютері, на якому буде встановлена програма, буде стояти такий ярличок з програмою. Ось я зараз його виведу сюди трішки, щоб ви його бачили. Ось. От, коли ми заходимо, натискаємо на нього і заходимо, у нас відкривається поле для вводу логіну та паролю. У кожного співробітника буде свій логін та пароль на вхід в програму. Так як у мене тестова версія, залишається 7 пробних днів, коли вже буде постійна, то одразу вводите логін та пароль, і тоді не буде тестової версії такого взагалі. Так, ввели логін, ввели пароль, заходимо. Одразу після того, як ми заходимо в програму, перше, що ми бачимо, це запис пацієнтів на прийом. Тому що для адміністратора дуже важливо бачити, що першочергово в записі і які взагалі, які пацієнти. Так, зараз синхронізація пройде. Так, тепер дивіться, запис на прийом. Є декілька кабінетів. Їх може бути більше, їх може бути менше. Це кожна клініка налаштовує їх під себе. Можна зробити 5, можна зробити взагалі один кабінет. Далі, тут йде години прийому. От, якщо потрібно записати, то можна записати на якусь годину. Ну, наприклад, давайте запишемо на 13:00. Натискаємо кнопочку. І пацієнт, давайте якогось там Устименко, наприклад, у нас якийсь є там. Вводимо перші три літери його прізвища. Тут картки немає. Тобто, ну так би вона висвітилася. Дивіться, наприклад, як зараз. От, ввожу, і висвітились картки пацієнтів, що вони вже в базі даних є. Ми можемо ввести, обрати лікаря, в опис роботи якийсь сказати, якщо нам відомо зі слів пацієнту, якусь там примітку. Так, попереджений про візит чи факт візиту. Попереджений про візит. Якщо ми ставимо цю галочку і пацієнт зараніше, за неділю зателефонував, записався на прийом, і коли ми включаємо смс-повідомлення, вмикаємо його, то пацієнту за одну добу до прийому прийде смс-повідомлення про те, що ми його чекаємо в клініці. Якщо це пацієнт одразу позвонив і приходить, то це ставимо факт візиту, і після цього пацієнт уже <clears throat> ну, просто приходить без повідомлення. Зберігаємо. Це постійний у нас пацієнт. Тепер первинного пацієнта давайте запишемо. Устименко, як ми вже говорили раніше, немає. Первинний прийом. Натискаємо. Після цього вводимо його прізвище, ім'я, І мобільний номер телефону. Так, вибираємо лікаря. Опис роботи те ж саме, якщо зі слів пацієнта можна ще зробити примітку. Попереджений чи факт візиту. Ну, ми тут нічого, можна буде попереджений поставити. Зберігаємо. Зберегли. Бачите, кольором вони різні. Це тому, що це постійний пацієнт у нас, а це первинний. Так і от, допустимо, що приходить наш первинний пацієнт в клініку. Перше, ми йому відмічаємо такого чоловічка, що пацієнт прийшов в клініку на прийом у лікаря, а в його кабінеті точно такі ж є чоловічки. І коли ми натискаємо, що пацієнт прийшов, замість червоного колір змінюється на жовтий. Це значить, що пацієнт очікує. Ми натискаємо, тепер відкриваємо знову цей запис на прийом. І тут у нас вже є активна кнопка «Створити картку пацієнта», так як це був тільки первинний запис. Ми створюємо картку пацієнта йому. Можна вказати фотографію або прикріпити, або зробити знімок. Прізвище, ім'я, яка стать, дата народження. Якщо він якийсь є ваш знайомий, то можна вказати дисконтну систему знижок йому, вказати там 5% чи ще більше. Далі контактні та паспортні дані. Основний номер телефону, на який відправляються всі акційні пропозиції, смс-повідомлення він з галочкою. Якщо, наприклад, на цей номер телефону ми додзвонитися не можемо по якихось там причинах, то можна вказати додаткові телефони, на які потім можна додзвонитися за винятком, якщо ми не дозвонимося на основний телефон. Тут вказуються паспортні дані. У вкладці «Інше», знову ж таки, конфліктний, провідний лікар – це той, хто пацієнта лікував вперше, до кого він вперше потрапив, і далі вже може перенаправляти його до інших лікарів. Є можливість працювати зі страховими компаніями, тут поліс є. Далі, звідки дізнались про клініку? Є статистика. В модулі керівника можна подивитися за певний проміжок часу інформацію про первинних пацієнтів, які надійшли, скільки надійшло їх і звідки вони дізналися про клініку, ну, як для маркетингу. Так, група пацієнтів. Можна казати АТО, пенсіонер, навіть конфліктний тут хтось вказував, там інваліди першої групи, другої, ЗСУ, тобто, і воно потім при записі буде підсвічувати, що це там пацієнт із групи АТО чи з групи ЗСУ. І зберігаємо дані. Після цього робота, ну, також можна роздрукувати ще інформаційну добровільну згоду йому. Ось тут натискаємо на оцю книжечку. І у нас роздруковується інформаційна добровільна згода.
Зараз воно запуститься, і ми на неї подивимося. Ось. Тут повністю все. Пацієнт тільки підписується, всі його дані автоматично проставилися. Так, і тепер, так як уже ми пацієнта записали, все добре, то тепер адміністратор його направляє до лікаря. Зараз ми зайдемо під логіном та паролем лікаря для того, щоб пролікувати пацієнта. Ну, наче він уже прийшов до лікаря, і після лікування рахунок на оплату виписати. Ну, це вже на адміністратора знову перейдемо, щоб зробити повну картинку. Зараз ми подивимося логін та пароль лікаря. Для цього нам потрібно зайти в меню «Довідники», клініка, адміністратор системи. Ця вкладочка є тільки у директора клініки. Більше ні у кого її немає, і тут знаходяться всі логіни та паролі лікарів. Так, у нас видно, ми бачимо, що в Осташенка, в нашого лікаря, логін та пароль АРМ, АРМ. Добре, ми наче заходимо, тобто зробимо, ну, проаналізуємо, наче лікар в своєму аккаунті, ми пацієнта перенаправили до лікаря. Так, вводимо логін, вводимо пароль. Далі натискаємо. Тут уже можна буде вказати, працює лікар сам чи з асистентом. Таке також дозволяється. От, оберіть асистента, можна вказати, якщо він працює не сам. І натискаємо далі. А після цього ми бачимо сьогоднішню дату, лікар і його запис. І отут у нас буде, хто у нас? Давайте Устименко Олег Іванович. І ось він видно, що людинка прийшла, що він очікує. Ми натискаємо на даний запис і з'являється додаткові віконечка. Так, перше віконечко – це анкетування. Якщо у пацієнта попередньо пройдене анкетування, то лікар може подивитися, що у нього неправильно зі здоров'ям, ну, не те зі здоров'ям. Чи він там, може, у нього на щось алергія, чи ще щось. Це анкетування адміністратор робить у себе. Я потім уже покажу, як воно роздруковується, можна просто його так от роздрукувати, але цим більше всього займається адміністратор клініці. Так, і далі. Карта зубів.
А прикус постійний, наприклад, скарги. Ну, тут у нас, так як це тестова версія, тут, звісно, скарг сильно немає, але от можна, якщо вони тут заведені, то можна отак їх поперетягувати, і вони підуть, всі дані, що ми зараз заведемо, вони перейдуть в 43-ю форму. Розвиток теперішнього захворювання те ж саме. Перетягують дані об'єктивного дослідження, план, план лікування, план обстеження те ж саме. Тепер перейдемо до зубиків. Якщо ми виділяємо повністю весь зуб, бачите, він виділений. Натискаємо лівою кнопочкою мишки, у нас діагнози ось такі, пов'язані з цим зубом, наприклад, пульпіт. Якщо ми натискаємо тільки на корінь зуба, діагнози, що пов'язані з корнем. Якщо на певну діляночку зуба, то зовсім інші діагнози пов'язані з даною діляночкою, ну, наприклад, тут карієс буде. Так, біля кожного зубика ви бачите, що стоїть синя стрілочка. Коли ми на неї натискаємо, відкривається карта каналів та корнів. Наприклад, можна вказати, що це пломбований, що він нестандартний, що є канали. От. А далі кровоточивість та рухливість вказувати можна також. Ось воно все повказується, і ми все вказали і зробили так. Якщо потрібно повністю відкрити карту каналів та корнів, то натискається оця велика синя стрілочка і відкривається повністю на всі зубики карти каналів та корнів. Так, і після цього ми зберігаємо нове обстеження. Переходимо в курс лікування. Ось тут зелененьке воно у нас помічене, курс лікування, плюсик. І у нас відкривається наш прайс-лист послуг. Ми, наприклад, на терапію натискаємо, і тут у нас все, що пов'язано з терапією. Ми просто беремо отак і перетягуємо мишкою ту процедуру, яка нам необхідна. Якщо потрібно щось вибрати, то в нас є поле для вводу. Наприклад, зараз хвилиночку. Консультація. А чи знову? Так. Ну, давайте вже повністю. Так. І тут ми консультація, комплексна консультація. Так, наприклад, ортопедія, консультація. Так, ми вибрали те, що нам потрібно. І для того, щоб нам розрахувати даного пацієнта, нам потрібно, тут є стрілочки, відмітити як виконане. Ну, наприклад, ми в першу чергу нам потрібно зробити, ми ж всі ці процедури за перший візит ми не зробимо. Ми робимо, наприклад, ця процедура перший візит, оце буде, наприклад, другий візит.
І давайте ще якось, і оця друга візит. Ті, що на перший візит ми отак їх відмітили, що ми їх зробили. Ой, тут ми випадково вказали не другий, а восьмий чомусь. Так, і зберегли лікування. Тобто вказано, що зуб у процесі виконання, перший ми зробили. От. І тут можна бачити активна кнопка «Створити рецепт». Це одразу ж в системі eHealth можна створювати електронний рецепт пацієнту при необхідності. Так, закриваємо, це все закриваємо, і потім, якщо ми ж зробили йому не все лікування, і от, наприклад, пацієнт приходить знову, то лікарю вже не потрібно заходити в зубну формулу, як раніше, він просто заходить в курс лікування, дивиться, що він йому робив раніше. От, а що ще має зробити? Сюди, от курс лікування. Так, далі. Редактор знімків візіографа. Можна підключити рентгенапарат або візіограф і передавати дані про пацієнта в програму для візіографа, щоб повторно не вводити його паспортні дані, паспортну частину. Файловий менеджер. По файловому менеджеру можна плюсиком додати будь-який знімок, будь-який документ, все, що необхідно до картки пацієнта, і вона там залишиться. Наступного разу, коли потрібно зайти і подивитися, що там зі знімками, чи яка документація в даного пацієнта, то коли ми заходимо, ми бачимо абсолютно всі його дані. І 43 форма – це карточка пацієнта. Зараз ми подивимося, як вся інформація, яку ми завели зараз, перейшла в 43 форму. Так, вона щось у мене не налаштовано трішки. А, ні, все правильно, це щось у мене так. Так, медична картка. І далі воно переходить. Зубна формула, що ми вказали, ну так як у нас мінімально, і ось що ми зробили, виконали, щоденник лікаря. І воно буде доповнюватися постійно. Як при необхідності його можна роздрукувати. На цьому робота лікаря закінчилась, нам потрібно з пацієнта взяти кошти. Лікар говорить, ідіть, будь ласка, наприклад, на касу, ми вас розрахуємо. Натискаємо вихід і допустимо, що пацієнт прийшов на касу. Вводимо логін та пароль, вхід. Вибачте, трішки довго загружається, тому що з інтернетом перебої наразі.
Так, і тепер адміністратор, ця адміністратор, вкладочка, органайзер тач, і одразу біля неї каса. В касі наш рахунок на Устименко Олега Івановича. Ми натискаємо «Створити рахунок». Можна вказати рахунок, що це безготівковий. Можна вказати якусь знижку в гривнях, знижку в відсотках. От. І у нас загальна сума до оплати 1335 гривень. Наприклад, якщо у нас оплачено пацієнтом менше, чим потрібно, то в нього на балансі мінусовий баланс, буде показувати, що мінус якась там сума. Якщо пацієнт оплатив більше, то в нього показує, що баланс плюсовий. Якщо пацієнт оплатив саме цю суму, то ми просто вказуємо оплачено, сума переноситься, ми натискаємо ОК. І після цього у нас йде, або якщо у вас є термопринтер, то друкується чек, фіскальний реєстратор друкується чек. Якщо вам потрібно роздрукувати якийсь чек, а ні фіскального реєстратора, ні термопринтера немає, то можна роздрукувати ось такий вордовський документ на звичайному принтері. Так, ну це те, що сьогодні я вам хотіла би розповісти по роботі з програмою, по ознайомленню. Тут насправді ще дуже-дуже багато функцій, але це вже у наступних відео. Дякую за увагу, до побачення.